Максимально забезпечуємо е, безпечне середовище для дитини, щоб вона себе почувала, наскільки це можливо, комфортно. Е, Проводиться відеозапис е, процесуальних дій, це е, чи то допит, чи опитування, і потім цей відеозапис використовується в досудовому розслідуванні, е, під час судового розгляду, і дитину повторно не викликають.
Взагалі, по методиці «Зеленій кімнаті» у нас передбачається два приміщення. Одне відведено для спеціалістів, це можуть бути ювенальні працівники, слідчі, прокуратура та інші, які необхідно залучити до процесу. В цій кімнаті, де знаходиться от більш дружелюбний простір, такий сприятливий для дитини, для комфортних умов, для того, щоб відволікти її від буденності і тих негативних подій, які з дитиною трапилися. Саме в цій кімнаті буде працювати психолог з дитиною.
Створено безпечний простір, проведено навчання фахівців в поліції. Буде створена ситуація мінімалізації травматизації дитини, для того, щоб вона не переказувала одну і ту саму історію декілька разів, а могла один раз розповісти про те, що з нею сталося, не дивлячись на те, що вона є правопорушником або вона є постраждалою особою. Їй будуть надані максимально умови для того, щоб ця ситуація не травматизувала дитину і не вплинула на її подальше життя, і дорослі допомогли їй вийти з тієї ситуації, в якій вона опинилася.